Друзі, всім привіт! Сьогодні на огляді в нас буде Skoda Octavia A5 в кузові Універсал 2012 року випуску, 1,6 дизельний двигун, коробка механічна 5-ступенева, заявлений пробіг 190 там з плюсом тисяч кілометрів. І ціна автомобіля в оголошенні 28 900 злотих. Отож, зараз я прямую на огляд цього автомобіля. І якщо з автомобілем є весь порядок, то ми одразу його будемо резервувати. Да, до речі, в нас є вже інформація, що є підфарбування водійської дверки. Сказали, що лише одне підфарбування, і то вони сказали, можливо, там ще буде чуть-чуть підфарбоване переднє ліве крило. Так як фарбувалася дверка, можливо, просто там і підфарбують крило, щоб якби було в один колір. А можливо, сказали, і того ніхто не буде чіпати. Тобто потрібно приїхати подивитися, бо вони якби товщиноміром його не міряли. Тому, друзі, за півгодинки я вже буду на цій площадці, і ми побачимо, в якому дійсно є стані та Шкода Octavia. Не забудьте натиснути лайк, прокоментувати та підписатися на цей YouTube канал. Так, дивіться, ось прибув вже до цієї Шкоди Октавії. Ось так вона виглядає. 12-го року, модель вже 13-го року, 1,6 дизель на 105 коней, пробігу 193 тисячі, ціна 29 900 злотих на старт. Ось так виглядає, маємо релінги, тонування задніх вікон. Звісно, є інформація, що підфарбовувалась дверка водійська і говорили, можливо, там буде частина крила, але сказали, що то ще невідомо. За дверку точно сказали, що якби є там підфарбування, що вона робилася. Ну, зараз ми все детально перевіримо, наскільки то там все критичне. Тут немає ніяких сколів, все є добре. Дах 116, стойка 103, 113, 118, 115, 119, 114, 113, 110, 111, 111, 112. Ось є така мілка царапина, не знаю, чи буде її взагалі видно.
Водійська дверка 163, ось вона і робилася. 108 понизу, напевно, вона не роблена. Ось у нас є така маленька вм'ятинка понизу. Ось тут навіть шпаклівка є. Ну, не говорили, що дверка є рідня, але вона робилася. 750, 497, 560, 427, 960, 246, 164, поверху тільки підфарбування. Тобто ось ця сторона. Вони говорили, що десь під зеркалом якби 403. Ось тут, якби, можна сказати, тільки міліметр є шпаклівочки. 82, 98, 89, 105. Поріг 79, 88, 90, 102, 102. Вибачаюся. Хтось телефонує. Так, дивіться, дверка тут нема слідів, щоб її знімали. Її прямо робили на автомобілі. Також крило не чіпалося. Нема ніяких пошкоджень. Також поріг говорю, рідній, не погнутий, не ржавий. Так, дивимось. Крило, напевно, не робилося, тому що ось є царапинка така маленька. 109, 115, ні, крило не робилося. 112, 101, 112. Капот 117. Ось тут є така царапинка якась. Ну, автомобіль не є новий, щось має бути. Такі маленькі-маленькі сколи ось є. А так то не побитий. Оптика ціленька. По бамперу, як завжди, можуть бути якісь такі нюанси. Туманка ціленька, всі решітки на місці. І також тут все добре. Ось з цієї сторони Є такий нюанс на крилі. 100, 104, 113, 116, 113, 113, 116, 120. Це крило рідне і нагадую, що ось тут є таке пошкодження якесь. 104. Тут щось трішки грубше, можливо. 150, 134. Я думав, що може тут десь щось фарбувалося. Чи може тут 150? Ні, то може десь так чуть грубше було. Нічого не крутилось, нічого не знімалося. 96. Задня дверка теж не крутилась. Одразу звертаємо на поріг. Теж рівненький, не ржавий. Все добре. Вікно рідне. 125, 115, 119. Ось такі пошкодження є маленькі на задній дверці. 121, 100, 110. Кришка багажника 120, 112, 122, 113, 120, 131. Теж ціленька, не погнута, не побита. Тут ніякої ржі, нічого немає. Ось таке пошкодження на задньому правому фонарі. Десь хтось зачепив і так його підпаяли. А так сам він ціленький, не запотівший, все є добре. Парктроніки на місці. Фаркоп на місці. І з цієї сторони також весь порядок. А заднє вікно двойка. Автомобіль на легкосплавних шкодовських дисках 15 розміру. 195 65 на 15. Літня гума. Вже по їй видно, що вона старовата, 19 рік. Стойка не запотівша, сухенька. Гальмівний диск є мінімальна вироботка. Накладка ще в гарному стані. Тобто з гальмівною системою попереду все в порядку. Диск ціленький, теж літня гума, все сухо. Теж на диску є мінімальна вироботка. Ззаду накладочка вже в гіршому стані. Тут диск теж ціленький. Все є добре. Тут також все в порядку.
Стойка також сухенька. Покажу вам стан салону. Починаємо з водійської сторони. Ось так виглядає дверна карта водія. Маємо 4 склопідйомничка, маємо електродзеркала, підігрів дзеркал. Проєм ціленький, незабитий. Водійське сидіння теж в гарному стані. Кермо, ось є такі легенькі підтертя. Так, в гарному стані. Підлокотничок. Ручник механічний, розетка на 12 вольт. Маємо центральний замок, механіка п'ятиступенева, двохзонна кліма, навігація, мультимедія, датчик світла, датчик дощу, круїз-контроль, передні задні туманочки. Ось пробіг 195 273 км. Пізніше ще будемо дивитись документи та підключати комп'ютер. Ну і так, стан салону гарний. Центральне дзеркало з автозатемненням. Сонцезахисні шторки на місці. Все є добре. Позаду дверна карта теж збережена. Проємчик. Теж такі мелкі царапини можуть бути, тому що автомобіль не є новий, якби. Позаду сидіння тут не розірване. Задній диван теж ціленький, не розірваний, в гарному стані. Підлокотничок складається, розкладається. Маємо швидкий доступ в багажне відділення. Центральна консоль. Ось тут є такі нюансики. Ну це я не знаю, в багатьох машинах позаду тут. Якби це є проблема така. До речі, дах чистенький, світленький, не провисає, не порватий. Заглянемо в багажничок. Шторка на місці. Працює. Дуже великий багажничок. Все на місці, є запасне колесо. Маємо домкрат, ключ. Ось дивіться, нічого не побите, немає ніякої ржи, вода ніяка не стоїть. Все є добре. З цієї сторони теж все в порядку. Проємчик також мелкі якісь царапинки є. Позаду сидіння, дивимось, не порвати, чисте. І з цієї сторони також все добре. Також дверна карта в порядку.
Ну, автомобіль збережений якби більш-менш гарно, відповідає, так сказати, своєму пробігу. Так, заглянемо під капот. Так, ось є в нас заміна ГРМ. Видно 178 900 кілометрів. Погано видно, в якому то році було. Там є якби написано, але дуже-дуже погано видно. Ну, кілометрів тут гарно видно, 178 тисяч там. Фара. Фара, зараз глянемо. 12-го року 5-го місяця, так як був продукований автомобіль. Тут теж 05.2012. Радіатор теж 05.2012 на кондиціонер. Чистенький, незабитий, гарний. До речі, автомобіль, на жаль, не холодний, тому що його саме сьогодні привезли із мойки, тому їм сьогодні кусок дороги проїхалися. Так, що, знімемо кришечку у нас. Форсунки найбільш цікавлять, турбінка. Дивіться, все сухеньке, немає взагалі геть. Геть ніякого запотівання немає. І що найважливіше, воно не є помите, двигун не є вимитий. Потрібно зробити сервіс по заміні мастила. Турбінка теж сухенька, жодних запотівань. Ну, одне радує, що двигун не був митий і що він дійсно сухенький, в гарному стані. Заведемо автомобіль, побачимо, як він працює. Охолоджуюча рідина в рівні, чистенька, без плям. Крила не чіпалися, капот також не чіпався. Ніякої ржі, нічого немає. Ну що, заведемо автомобіль. Так, до речі, потрібно запитати, чи є два ключа, бо я не запитував.
Автомобіль дуже гарно завівся. Коробка як все по маслу ходить. Парктронік одразу спрацьовує. Так, одразу ми кліму. О, кліма запрацювала, тому що кондиціонер включився. Ідеальна робота двигуна взагалі. Легенький парок виходить. Не вібрує, не димить, не кипить. Так, доки комп'ютер прочитає автомобіль, перевіримо трішки електроніку. АБС якраз прочитує. О, з АБС все в порядку. Нема ніякого люфту. Мультикермо працює, все переключає. Регулюється. Ліве дзеркало регулюється. Склопідіймач лівий працює.
Задній працює. Вікна працює, у нас тут без підсвіточки. Все на місці, все тримається. Центральне дзеркало автозатемнення, воно включається.
Навігація включається. Радіо, звідси все додається. Кліма дуже гарно працює, гарно холодить. Теж все додається. Все регулюється. Немає ніяких питань. Центральний замочок працює. По керму немає ніякого люфта. Оптику вийдемо пізніше, перевіримо і зробимо тест-драйв. Так, дивіться, у нас є дві помилки по автомобілю. На парктроніки і на навігацію. Ну, на навігацію може бути, там, в принципі, якщо вона не є оновлена, то там буде видавати якусь помилку. Парктроніки, побачимо, чи то є активна помилка. Звісно, перевіримо, як будемо робити тест-драйв, чи все працює. Так. А, то на динамік. На звук, але воно пасивне. Так, дивимось, турбінка у нас дує. Тому такі форсунки в нулю. Останні помилки скидались в автомобілі 16 370 кілометрів, тобто ніхто нічого не скидував. Корекція по форсункам, немає ніякої розбіжності великої. Маса сажі всього 8 грам. Це свідчить про те, що автомобіль використовувався більше в трасі. Остання регенерація була 186 км тому. Так, покажу вам по документам, маю на увазі по сервіскам. Ось є сертифікат Кюринг бельгійський.
Ось Шкода Октавія, VIN код. І це дата першої реєстрації автомобіля, 10 місяць 2012 року. Техогляд був проведений 26.12.2022 року і з пробігом 189 785 кілометрів. О, сервісна книга. Ось, все є, нічого не підроблене. Так, що тут? Ну, напевно, воно буде не до кінця, але все ж таки вона є. 1676, 94, 17, 18, 110, 20, 152 тисячі. Все. Останній сервіс був, тобто 10 місяця 2020 року із пробігом 152 953 кілометри. Так, дивимось по оптиці. У нас лінзована оптика галогенна. Повторювач працює, туманочка працює. По цій стороні також все справне. Повторювач на дзеркалі працює. Тут також все працює. Тут все працює і туманочка також працює. І, до речі, повторювач на цьому дзеркалі також працює. Ну що ж, друзі, завершили ми огляд Шкоди Октавії, зробили тест-драйв, перевірили всі документи. Як і говорили продавці, що робилась тільки водійська дверка. Ну, вони ще говорили, може там і буде робитися трішки крило, якби там, можливо, там зачеплять його, тому що воно не було пошкоджено, просто, можливо, там, якби, щоб підпадав, так сказати, під відтінок дверей. Але це як срібний колір, то там того і не робили. Вся решта є в оригіналі. Кожне вікно є рідне. Стан салону ви самі бачили, пробіг є рідний підтверджений, є сервісна книга, є кюрінг і комп'ютерна діагностика також те підтвердила. І хлопці сказали, що пробіг вони вписують на фактурі, тобто пробіг є дійсно оригінальний. Цю всю інформацію, звісно, зараз передаємо для замовника, і замовник зараз вирішує. Якщо йому все підходить, попробуємо щось трішки поторгуватися, і якщо то залишаємо завдаток за автомобіль, і вже клієнт сам приїде і його забере. А як вам, друзі, така Шкода? Якщо сподобалось, натисніть лайк, прокоментуйте і підпишіться на цей YouTube канал. По питаннях автопідбору мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Всім всього найкращого, до побачення.